У Катерини Мозгової дві вищі освіти. Вона філологиня російської мови та літератури і економістка. Та жінка працює екскурсоводкою уже 5 років. Організовує здебільшого індивідуальні екскурсії Львовом та Львівщиною.
Як філолог я не працювала, переважно це була офісна робота, менеджер з продажів. Ну, тобто ви самі розумієте, що це такі роки були, ну, що це абсолютно фах був не затребуваний, рівно як і зараз. А з економістом, ви знаєте, це було таке рішення. Я працювала, пішла в декретну відпустку, мені здалося, що якщо я отримую цей фах, то в мене буде більше шансів на цій роботі, скажімо, професійно вирости, але, на жаль, там фірма розвалилася, мене попросили, тому і цей фах теж не згодився.
Круглі окуляри, камізелька, метелик, капелюх і закручені вуса – це образ львівського екскурсовода Петра Радковця.
Зараз ми знаходимося в центрі іудейської громади. Криниця відбудована зовсім недавно, і площа, яка називається Коліївщини.
Львовознавець розповідає, працював у бібліотеці, а екскурсії почав проводити наприкінці 80-х років.
Я хотів попасти на екскурсію по Львові, така, яка б мені сподобалася. Ви знаєте, мені не вдалося попасти на таку екскурсію, тому я почав читати сам, щоб попасти на таку екскурсію, яка мені подобається. Двох однакових екскурсій не буває. От сьогодні я проводив екскурсію Іудейський Львів. От недавно я створив такий маршрут дуже цікавий, шкільна дорога Станіслава Лема. Є Львів середньовічний, Львів княжої доби.
На сьогодні на Львівщині є понад 1200 екскурсоводів, розповідає директор Львівської асоціації розвитку туризму Андрій Мацелюх. За його словами, при цій асоціації також діють курси гідів. Екскурсоводом можна стати за півроку. Курси коштують 5 тисяч гривень.
Люди вчаться фактично два рази в тиждень, це йдуть теоретичні заняття. Окрім того, кожну суботу ще є практичні заняття по місту Львову, де закріплюється матеріал. Про Львів показуються такі, скажімо так, 4 базові екскурсії. Отримати після завершення курсу ось таке свідоцтво, це є ліцензованого взірця свідоцтво, бейдж екскурсовода з фотографією, він є номерний, який виписується на рік, і пізніше на основі курсів підвищення кваліфікації людина продовжує такий бейдж. Вона, власне, отримує так само таку картку свою екзаменаційну. Це вже є сертифікований офіційний екскурсовод, за якого ми гарантуємо як асоціація.
Екскурсовод має бути аполітичним та толерантним до усіх релігій. Окрім Львова, туристам також цікаві екскурсії і в області.
Трускавець розпочав театралізовані екскурсії не лише про місто-курорт, але вже додають цікавинку з культурним таким акцентом і аспектом. Сьогодні в попиті до традиційних Львова, Жовкви, Золотої Підкови додаються Борислав, додається Дрогобич.
Трускавець і карпатські напрямки.
За словами Наталії Табаки, на Львівщині також відбудуться зустрічі у територіальних громадах, аби знайти привабливі для туристів місця. Ірина Качмарик, Роман Гнатишин та Олег Греб. Новини на Суспільному. Львів.